Вітаю всіх на території нашого бджільництва в дві тисячі двадцять п'ятому році. Покажу вам сьогодні, які ми препарати купили від кліща, як ми їх використовуємо і чому обрали саме такі препарати. А також, що новенького в цьому році ми будемо використовувати, е, від цих істот і чому. До бджіл лізти ми не будемо, бо зараз багато хто вже продивляється сім'ї. На мою думку, ще зарано їх турбувати. Звісно, якщо вони у вас добре загодовані, то нехай краще зимують уже у спокою. Е, чіпати їх не треба. Зазвичай перший огляд ми робимо, е, десь з двадцятого по двадцять п'яте січня. Ось хочу вам ще похвастатись. Це наш питний мед, або, як ще називають, медовуха, прозора як сльоза. Пам'ятаю, друзі, багато хто просив показати наш рецепт приготування нашого питного меду. Все ніяк руки не доходять до цього, бо, е, рецепт у нас не із простих і потрібно все-таки налаштуватись. Але цієї зими обов'язково точно я вам покажу. Ладно, а то можу я багато вам ще розповідати, тож, е, сьогоднішня наша тема – це препарати від кліща. Тож поїхали! Кліщ варроа – це, на моє переконання, найперший та найзліший ворог для наших бджіл. І ми підходимо до обробок комплексно, щоб на протязі сезону наші бджоли були здорові і могли розвиватись та працювати, як нам треба. Раніше ми навесні ставили саме варостоп, ось такі пластинки. Це в мене залишились ще з минулого року. Це болгарський варостоп. А восени ми користувалися пластинами Варофлу, виробник Україна. І ті, і ті добре працюють пластинки, але в цьому році ми вирішили, на що платити більше, тим паче, якщо діюча речовина у них однакова. Єдиний нюанс є, варофлу ми ставимо не одноразово, ми ці пластинки ставимо по інструкції, а потім на шостий день доставляємо ще по одній пластинці на одну сім'ю, щоб ефект від пластин був більш протяжний, більш довшої дії. Ну і знаю, багато хто скаржиться на те, що варофлу не діє або погане діє, але ми вже з цими пластинами працюємо п'ять чи шість років, дуже задоволені ми цими пластинками, нам все подобається. Головне брати пластини у перевіреного продавця. Та і взагалі я вважаю, що всі препарати треба купувати у, у того, в кому ви впевнені, щоб ніяких не підробок вам не підсунули і щоб якість була на вищому рівні. До речі, я вам дам контакт, зараз покажу на екрані, контакт людини, у якої ми купуємо всі препарати. Звати його Володимир. В описі під відео залишу, залишу його контакти. Ми в цій людини купуємо медпрепарати від кліща. Не рекламую, просто фактично кажу, як воно є. Продавець цей, він і сам бджоляр, у нього чимала пасіка, тому він знає, що він реалізує. Я можу за нього сказати тільки позитивні відгуки. Далі, наш комплексний підхід. В чому його сенс? Виставили ми навесні пластини, і потім під час кожної качки ми проливаємо сім'ї розчином, розчином щавелевої кислоти. Концентрацією кислоти два з половиною відсотки з розрахунку сімдесят-вісімдесят грам на сім'ю. І так проходить три-чотири обробки проливом за весь сезон. За кислоту також скажу, не беріть якийсь сурогат, бо якщо не побачите дію від щавелевої кислоти, то розчаруєтесь і може спасти на думку, що це нібито неефективно. Тому я ще раз буду повторювати, що всі препарати треба брати у перевіреної людини, щоб якість відповідала нашим потребам. Далі, в кінці серпня, десь на початку вересня, приблизно в цьому часовому просторі, бо зараз затяжне тепло, останні пару років пластини ставимо трохи пізніше, ніж минулі роки. Тож ми виставляємо пластини. Потім, як на початку відео я вже вам сказала, що доставляємо ще по одній пластинці на шостий день. І це не все. В кінці осені, це місяць листопад, ми робимо контрольний пролив. Контрольний пролив ми робимо апіметріном.
Саме апімітріном ми проводимо цей контрольний пролив. Нам подобається цей препарат. Концентрація амітразу в ньому така ж сама, як і у біпіна, це дванадцять з половиною відсотки. Але коли розводжу цей апімітрин, він мутніє і запах також стає такий їдкий, що означає фактично, що це не вода в ампулі і не підробка. Так, далі. Що в нас тут ще, друзі? Кислоту я прибираю, апімітрин я вже розказала. Е, далі, в цьому році частину пасіки ми переводимо на виключно кислотні обробки. Для цього ми взяли мурашину кислоту з концентрацією вісімдесят п'ять відсотків. Для обробки ми будемо розводити її до шістдесяти відсотків, як це треба. В сезон я вам все покажу та побачимо з вами вже наочно сам ефект, сам процес. Все розкажу, все покажу. Так, що ще ми набрали? Зараз я вам покажу. Ще ми взяли спробувати, давно вже хотіла, це у нас гель. Гель на основі мурашиної кислоти, шістдесятивідсотковий, він вже готовий до використання. Дуже такий зручний девайс. Ось він є і в такій баночці тридцять мілілітрів, ось він є і в такій баночці, тут сімдесят мілілітрів, також шістдесятивідсоткова мурашина кислота. Дуже зручний такий девайс. Не треба нічого вже розмішувати, тут вже готова концентрація, яка потрібна. Просто відкривається кришечка або робляться отвори. Ось тут робляться отвори, не буду зараз розкривати, потім все покажу. І ставиться на рамки в сім'ї. Це все органіка. Наочний результат ми з вами отримаємо і побачимо вже в цьому сезоні. Бо в планах, якщо з кислотами у нас все вийде добре і нам все сподобається, то хочемо перейти ми на обробку виключно органікою. Це буде більш екологічно. Ось така наша філософія боротьби з варроа і наш комплексний підхід. Не треба недооцінювати цього ворога, щоб восени та зимою не вигадувати причини, чому злітають бджоли або чому просідають наші сім'ї.
В Ютубі чую різні версії, а істина одна. Е, ще, ще одне нагадаю, дотримуйтесь правил техніки безпеки, захищайте свої органи дихання і візьміть за правило будь-який препарат, будь-який, випробувати не на всій пасіці треба одразу, а на кількох сім'ях, хоча б одна-дві сім'ї, так на пару днів, день-два з різницею, щоб не було, друзі, у вас біди. Який би не був би відомий, брендовий цей препарат якийсь, але все одно треба перевіряти. Як кажуть, довіряй, але перевіряй. Всім дякую за увагу. Гарної всім зимівлі. Нехай ваші бджілки будуть здорові. І до зустрічі в наступному відео.